Вітаю вас, дітки! Відгадайте загадку. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто вмивається та з водою не знається. Так, це кішка. Дітки, давайте розглянемо кішку більш детально. У кішки є голівка, вона округла, трохи видовжена. На голові два великих ока, носик сердечком та ротик із зубками, два великих гострих вушка. Тулуб у неї продовгуватий, овальної форми. Має чотири лапки, дві передні та дві задні, та довгий пухнастий хвостик. Коти бувають найрізноманітніших пород та різних забарвлень. Бувають коти маленькі, а бувають дуже великі, більші за собаку, але кожна їхня пухнаста мордочка є унікальною. А що ж котики полюбляють? Полюбляють, коли їх гладять, причесують, люблять, коли з ними граються, а під час гри можуть зробити невеличкий кусь. Коти люблять дуже бешкетувати та гризти все підряд. А що ж полюбляють їсти? Молочко. Коти – хижаки, тож полюбляють ловити мишей, але деякі коти з ними просто дружать. А найбільше коти полюбляють спати. Сплять вони майже цілий день і де завгодно, чи то гілка дерева, чи то вузьке перило на балконі, чи просто затишне ліжечко. А от чого коти найбільше не люблять, так це купатися. Потрапляючи до води, вони намагаються якнайшвидше вибратися, але є коти, які навпаки дуже полюбляють плавати, як собачка. А купатися не люблять, тому що вони самі себе миють своїм шершавим язичком, також миють своїх товаришів та усіх своїх господарів. Перед тим, як завести котика, пам'ятайте, що котик – це дуже велика відповідальність. А сьогодні я хочу вивчити з вами вірш Марії Познанської «Моя киця». Послухайте уважно. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст, очі зробляться зелені, і не п'є тоді й не їсть. Дітки, то що ж полюбляє киця з віршика? Коли гладять її по спинці, дають смачненькі подарунки, молочко, кашу. А чому киця сердиться?
Сердиться, коли смикають її за хвостика. Які очі тоді стають? Сердиті, зелені. І що ж тоді киця? Не їсть і не п'є. Дітки, а як ви вважаєте, чи можна кривдити тваринок? Звичайно, ні. Їх потрібно оберігати та захищати. А тепер вивчаємо віршик. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст, очі зробляться зелені, і не п'є тоді, й не їсть. Тепер повторюємо разом зі мною. Марія Познанська, моя киця. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст, очі зробляться зелені, і не п'є тоді, й не їсть. Давайте пограємо в гру «Що їсть котик?». Цукерки їсть? Ні, не їсть. А чи їсть котик рибку? Так, звичайно, їсть. А от хто мені скаже, чи їсть капустинку? Ні, капусту він не любить. А от банани? Банани він теж не любить. А чи любить він їсти мишей? Звичайно, любить. А хто скаже, чи любить він яблучка? Ні, яблучка він не любить. А молочко? Звичайно, котик полюбляє молочко. А корм для котиків? Звичайно, адже це основна їжа. Дітки, ви молодці! Дітки, сьогодні ми з вами вивчили цікавий віршик та пограли в гру «Нагодували котика». А я чекаю відео з вашими віршиками в нашому телеграм-каналі. Дякую за увагу!